Розгляньмо ось такий трикутник. В ньому відома висота, сторона і площа цього трикутника 90 квадратних одиниць. Чи можна знайти оцю сторону, якої не вистачає? Задачка простенька, адже ми розуміємо, що площа трикутника в два рази менша, ніж площа цього прямокутничка. Таким чином, 10 помножити на х, 10 помножити на х, поділити на 2 має давати нам 90. Якщо це рівняння збільшити вдвічі, ліву і праву частину цього рівняння збільшити вдвічі, то ми будемо мати, що 10 іксів – це 180, значить 1х – це 18 і досить простенька задачка. Але у нас ще є відома сторона, яка дорівнює 15 одиниць. Це нам дає змогу порахувати ще один відрізок, який тут не позначений. Адже якщо ми проведемо ось цю висоту, то вона буде зв'язуватись, ця невідома висота, з відомою стороною теж через площу. І ця площа – це площа трикутника, яка, знову ж таки, дорівнює 90 одиниць. Таким чином, можу сказати, що висота помножити на 15 і розділити на 2 – це теж 90. А це означає, що 15 таких висот – це 180, і цю висоту теж можна знайти 180, розділивши на 15. І це буде 12, можете мене перевірити. Тому що 10 п'ятнадцяток – це 150, а 2 п'ятнадцятки – це 30, 150 і 30 разом 180. Таким чином, ми можемо обраховувати різні висоти, різні сторони, використовуючи одну і ту саму площу.